Всім привіт! Мене звати Лера, це мій travel vlog, і сьогодні про Словенію. До речі, я роблю випуски про різні країни, поки що Європи, а в подальшому, сподіваюсь, і світу. І вже зараз на каналі ви можете подивитись відео про Париж, Рим, Краків і Венецію. Це буде особливо актуально тим, хто планує туди подорожувати, а також просто класно провести час вдома за 15-хвилинним відосиком. Сподіваюсь, вам сподобається. Словенія кайфова. Я щиро не розумію, чому про неї так мало говорять, але, як на мене, Словенія – це як міні-Швейцарія. Вона справді міні, її територія майже як Львівська область, трошки менше, і об'їхати її можна за 1-2 дні на власному авто. І я дуже раджу це зробити, тому що Словенія – це не тільки про її столицю Любляну, це про красу всієї країни, про мальовничі пейзажі, про гори. І особливо, коли їдеш в машині, ти можеш поспостерігати, як живуть по-справжньому люди, побачити ці маленькі охайні містечка з приватними будиночками, побачити, як все чисто, поспостерігати на фоні ті гори і дуже-дуже гарну природу. Зараз трошки про те, як я потрапила в Словенію. Взагалі, в мене подруга живе там, і вона давно мене туди кликала, але я така собі думаю, та що ти Словенія? Що там дивитися? Але зібрались ми одного разу на шопінг в аутлет в Італії, це поряд з Венецією, і буквально 3 години на машині. Вона якраз була на власному авто і каже, поїхали, я тобі покажу, там дуже-дуже гарно. Я згодилась і, до речі, попередній випуск у мене якраз про Венецію і про той аутлет, в якому ми були, тому можете пізніше також подивитись. Ми поїхали у Словенію, я нічого не очікувала від цієї країни, але я була реально вражена. Мене дуже захопила краса цієї країни, якраз подруга моя була на авто, і ми були там всього один день і змогли побачити тільки декілька класних локацій, заїхати у столицю, але в мене є цілий список must-visit places, і якраз про це все я вам зараз і розповім. Що ж подивитися у Словенії? Напевно, найвідоміше озеро, найвідоміша локація, яка там є, це озеро Блед. Птушкін у своєму випуску показував це озеро, і ось таке озерце з островом в центрі, на острові там якийсь замок, ось це, якщо ви бачили його, то це воно.
Я приїхала на озеро Блед без особливих очікувань, і я вам скажу, що воно дійсно того варте. Дуже красивий острівок, беріть з собою дрони. <laughs> Подивитися на цю красу дуже буде класно. Можна піднятися на замок і поспостерігати зверху, але, блін, там, коротше, вартість квитка 15 євро, і я думаю, що просто заради виду зверху воно того не варте. Але можна піднятися на горку і поспостерігати біля замку, теж дуже класні види. І тут спокійно, тут прям так приємно. Ну і вважається перлиною цієї країни. А також є дуже гарні печери в Постойні. Подруга моя дуже рекомендує туди потрапити. Я бачила тільки фотографії, це просто вражає. Вхід на секундочку 30 євро. Це немало, але я б дуже хотіла сходити туди на екскурсію. І ще Ріта також порадила мені дуже багато локацій, в яких я не встигла побувати, але я хочу туди вдруге. Я вам для вас їх залишу в описі під відео з лінками з Google карти. Не буду про них розповідати, тому що я там не була. Для вас я їх залишу. Якщо ви поїдете раніше, ніж я вдруге, то ви зможете їх відвідати перші і в коментарях поділитися своїми враженнями. Чи не забувайте писати коментарі, як вам відео, що вам сподобалось і що б ви радили покращити. Це дуже допомагає розвиватися. На моїх попередніх відосах дуже багато крутих, вдячних, реально дуже кайфових коментарів. Я вам за це дуже вдячна, просто серця, це дуже мотивує робити більше і більше випусків. І не забувайте про лайки, про шери своїм друзям, про підписку. Ну, тому що коли ти так <laughs> стараєшся і бачиш 400 переглядів на відосі, якось трошки руки опускаються. А коли ти бачиш 15 тисяч завдяки вам переглядів на відео з Краковом, то зразу трошки інша мотивація, трошки хочеться більше контенту робити. Якщо будете у Словенії, то, звичайно, заїжджайте у столицю, у Любляну, туди треба їхати поїсти, тому що зараз ви здивуєтесь, але там дуже-дуже розвинена гастросфера. Мені Любляна нагадала Київ саме через велику кількість ресторанів. Я <laughs> реально була шокована. Таке гарне місто. По-перше, вздовж центру тече досить така вузенька річечка, така інстаграмна, і по обидва боки просто літні тераси ресторанів. Ну, це влітку, звичайно, в теплий період, але спостерігати за цим мені як гастроблогеру взагалі Око радіє. А ми ще потрапили на якийсь гастрофестиваль. Мені так нагадало Київ, я ж прям ностальгію зловила. Але на в'їзді в країну ви трошки будете негативно вражені, тому що ну негарно. Такі, типу, Совєтський Союз, оці всі совкові будівлі. А хоча Словенія не була в Радянському Союзі, вона була у Югославії, це теж комуністична країна. Але архітектура в них трошки схожа, архітектори одні були. І так як ми вже заговорили про Югославію, зараз розкажу вам те, від чого ви вкотре здивуєтесь. Ви можете
Пообідати в ресторані, який знаходиться в резиденції колишнього президента Югославії. І ми зараз туди підемо.
Зараз на території знаходиться готель і ресторан з дуже смачною кухнею. Ми були здивовані, тому що ціни тут як для готелю преміум-класу дуже адекватні. Реально такі традиційні європейські ціни. Ну, чи то, можливо, Відень трошки задрав планку, але ну, адекватно. І дуже смачно. І в гарну погоду можна теж погуляти по території, то, я думаю, вам сподобається. Друзі, у мене для вас класні новини. Я стала партнером Hotline Finance, і тепер, коли ви будете купувати страховку, ви зможете зробити це зі знижкою по моєму промокоду, обов'язково перейшовши за посиланням в описі до цього відео. На Hotline Finance оформлювати справді дуже швидко і вигідно. По-перше, це агрегатор, де ви бачите всі пропозиції від різних страхових компаній і можете порівняти по ціні і обрати найвигіднішу. По-друге, це робиться онлайн і дуже швидко, за 5 хвилин ви оформлюєте поліс, і він у вас на імейлі, не потрібно <laughs> нікуди їздити, витрачати час, стояти в черзі. Я колись так давно робила, я знаю, про що говорю. З моїм промокодом ви можете отримати знижку на автоцивілку, на туристичне медичне страхування, міні-каско та страхування житла. А ще, коли ви їдете на власному авто за кордон з України, то в будь-яку країну Європи вам обов'язково потрібна буде зелена карта. Це дуже важливо, це реально <laughs> обов'язкове страхування, без якого вас на кордоні навіть не випустять. І обов'язково, коли ви оформлюєте страхування, робіть це за моїм посиланням в описі до відео і отримайте свою вигоду. Щоб ви краще зрозуміли цю країну, мені хочеться розповісти про місцевих жителів. Я б сама точно про це не дізналась, якби не моя подруга Ріта. І вона мені розказала, що місцеві ті ще зожери. Це класно видно просто навіть з поличок їх супермаркету. Маленький, ну реально невеликий супермаркет, і там такий величезний стелаж з веганською їжею. Вони прям дуже це люблять, дуже люблять спорт, і на вихідних найкраща розвага для всіх – це хайкінг гори. До речі, знову ж таки, в Швейцарії така ж сама ситуація. Блін, вони реально схожі.
Ще один факт про Словенію, який ви точно не знали, це те, що вони виробляють своє вино. І мало того, уявіть, воно єдине на поличках їхніх супермаркетів. Реально, стоїть всі словенські вина і тільки мартіні, типу, ігристе. Все, я була дуже здивована. Я взяла пляшечку додому, воно коштувало десь в районі 10 євро. Ну, типу, така середня ціна для більш-менш нормальних вин. Воно було дуже смачне. Мені сподобалось. І окрім цього, в Словенії дуже люблять своє власне виробництво. Вони самі виробляють сир, молоко, гречку і гарбузове масло. Якщо ви поїдете туди, то на сувеніри обов'язково беріть гарбузове масло, воно в них найкраще, і всі якраз його з цієї країни додому і везуть. А ще ви точно будете в шоці, тому що я на 100% була. В них є автомати, в яких продаються, ну от вгадайте що, варіанти відповіді. Снеки, шоколадки, цигарки або молоко, ковбаса, йогурти і яйця. Типу, я була в шоці, уявіть, я ніде такого не бачила. Тобто, напевно, що в вихідний день, коли всі магазини зачинені, ти можеш приїхати туди і взяти собі йогурт. Тепер точно не поспориш, це дуже healthy країна. Підписуйтесь на канал, тому що скоро тут буде відео про Люксембург. Я впевнена, що ви точно мало що знали про цю країну, про неї, в принципі, <laughs> весь світ мало що знає, про Північну Македонію, яка теж не найпопулярніший спот серед туристів, і Грецію, а можливо, пізніше ще і про Бельгію. А ще, якщо ви хочете дізнатись трошки інсайдерської інформації, то підписуйтесь на мій інстаграм. Там я розповідаю про найкрутіші локації, послуги, ресторани. І там, звичайно, більше контенту. Тому буду рада вас бачити на сторінці. Тому переходьте і до нових зустрічей. Бувайте!